Вітаю, друзі, до вашої уваги «Джерело мистецтв» – програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо величезне натхнення від творчого доробку української діаспори, передусім діаспори літературної. Ну а оскільки це неможливо зробити, якщо у нас немає доброго порадника, наш гість, журналіст, літературознавець, письменник Сергій Козак. Пане Сергію, вітаю вас сердечно. Сергій Борисович Козак, журналіст, літературознавець, бібліограф, видавець, письменник, доктор філософії, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України. Ну, а для того, щоб конкретизувати оці всі такі дуже знакові назви, я зауважу, що пан Сергій був головним редактором газети «Літературна Україна», головним редактором газети «Українські вісті», місто Детройт, Сполучені Штати Америки. І станом на сьогодні це головний редактор видавничого центру фундації імені Івана Багряного, Сполучені Штати Америки. Автор виданих у Сполучених Штатах, Канаді, Німеччині та Україні книг «Омріяний дзвін», «З усіх чужин», «Українські вісті в Європі та Америці», «Українська література у вигнанні», «Українська діаспора», «Літературний контекст», «Раритети української діаспори» в 4 томах. Ну і, звісно ж, знакова праця Іван Багряний «Життя і творчість в ілюстраціях». Мені цікаво, з якого періоду ми можемо датувати початок української культурної еміграції. Чи можемо ми, наприклад, вважати однією з піонерок такого руху Анну Ярославну?
А справа в тому, що фундаментальної історії української еміграції досі не написано. А це означає і те, що феномен української діаспори насправді ще не поціновано і так само не вивчено. Візьмемо, приміром, період перебування українців за кордоном після Другої світової війни. Німеччина, Австрія і інші західноєвропейські країни.
Я перепрошую, це яка хвиля?
Це вже третя хвиля української еміграції.
Третя хвиля.
І Оці післявоєнні роки, починаючи з 1945 до 1950, були надзвичайно цікавими. Українці в Європі створили дуже багато. Це культурно-мистецька спадщина, до якої нам треба і треба долучатися. Прикладів на підтвердження цих моїх слів дуже і дуже багато. Приміром, 1945 рік, місто Авсбург. Збираються українці-науковці, які виїхали в еміграцію, і створюють УВАН – Українську вільну академію наук. Причому в періодиці, в українській періодиці, яка почала там виходити, вони подають оголошення. Будь ласка, все, що буде виходити українського за кордоном, надсилайте нам, бо ми хочемо це зберегти для українських центральних бібліотек. Тобто люди тоді, війна щойно закінчилася, ще чути громи Другої світової війни, але вони вже думали про цю спадщину і про те, що її треба зберегти, і що колись її буде передано в Україну, українським центральним бібліотекам.
Чи уявляли вони взагалі, наскільки довгим буде цей шлях?
Ви знаєте, мабуть, ні. Тому що, аналізуючи багато публікацій закордонної преси, ми знаємо, що люди відзначали Різдво, наші українці там, в перші роки після Другої світової війни, і вони говорили на святкуванні Різдва, що дай Боже нам наступне Різдво зустріти в Україні.
Навіть так.
Навіть так було. Це відповідь на ваше запитання. Справді, це реалії тогочасного життя. Взагалі треба віддати належне, що люди, опинившись в чужому світі, думали насамперед навіть не про помешкання, хоч вони його потребували всі. Вони думали про розвиток духу українського. Вони хотіли збудувати оту Україну там, завдяки якій їм легше було б долати оці сторінки чужини. І збудувати культурну Україну.
Збудувати культурну Україну, збудувати її у себе в серці.
І це їм вдалося. А на підтвердження цьому, скажімо, в другій половині 40-х років в Німеччині і Австрії виходить 300 назв видань української періодики. Ми можемо собі уявити 300 назв лише. Це і кожне об'єднання українське мало свою газету, і літературне, і мистці, і театральне. От, приміром, треба ж пам'ятати про те, які імена виїхали в еміграцію. Скажімо, існували театри українські. Хто сьогодні знає і пам'ятає про це, що в Бельгії в 47-му року було засновано український театр імені Котляревського?
Да, це дивовижно.
В Баварії, в Німеччині існував театр Йосипа Гірняка.
Хто такий Йосип Гірняк? Це колишній актор Березіля, Курбасівського театру. Разом з дружиною Олімпією Добровольською вони виїхали в еміграцію і в Німеччині заснували театр. Якщо ми говоримо про існування театру, що це означає? Це значить піднесення на дусі наших людей. Ось що їхні виступи. Вони відпрацьовували, вони мали величезне значення. Постановки, звичайно, все в складних умовах. Не будемо, треба зауважити, що це не були там театральні сцени найкращих театрів. По-перше, Європа тоді в руїнах лежала, будемо говорити так.
Ну так.
Тобто навіть це згодом було, десь і іноземці почали запрошувати український театр, українських акторів. Окрім всіх згаданих театрів, театр Володимира Блавацького зі Львова, це коли професійні актори виїхали за кордон. Тобто ми можемо говорити не про якусь випадкову там, а про справді таку цілий шар театральний український після Другої світової війни в Європі.
Вони, я дуже перепрошую, оці театральні угруповання, чи вони спрямовували свої зусилля творчі виключно на українську еміграцію? Це все ж таки були поціновувачі серед європейців?
Ви знаєте, я думаю, що було дві мети. Була насамперед, звичайно, це обслуговувати, так би мовити, своїх українців, а друге – це давати інформацію, вість про себе, відтак і про Україну. І це їм вдавалося. Скажімо, 48-го року такий факт, приїхала на зустріч з українцями Елеонора Рузвельт, дружина американського президента. Це було дуже важливо їм, бо зустрічаючись з українцями, і від неї також багато залежало, чи можна буде українцям виїжджати пізніше до Сполучених Штатів Америки. Бо, зауважимо, оцей період п'ятирічний, він був тимчасовий для українців там, в Німеччині. Пізніше, десь 50-й рік, і українці почали виїжджати звідти до Австралії, до Аргентини, до Сполучених Штатів Америки, до Канади. Тобто оце п'ятиліття, воно важливе було ще й в тому плані, що мало загартувати водночас в культурно-мистецькому плані українців для подальшого життя і праці їхньої в інших країнах.
До речі, мене завжди цікавило питання, чому відбулося, чому все ж таки не всі осіли в Німеччині та в Австрії, в інших країнах Європи, адже, наприклад, я особисто спілкувався з такою особистістю, як доктор Антонович, який створив чудовий візантійський утрехтський хор і український хор імені Лисенка.
Так.
Тобто українці все ж таки деякою мірою залишалися в Європі, але величезна хвиля їхня полинула за океан. Чому це відбулося?
Знаєте, мабуть, відповідь така: пошук кращого життя. Це теж легко зрозуміти. Окрім того, вони знали, яка ситуація в Німеччині. Частина українців залишилася там. Але вони їхали туди, де Вони бачили, що інші країни мають кращі можливості прийняти їх. Це не був навіть таке, це не було перебирання країнами. Це був просто вибір, де вони відчували, можна буде знайти працю і своїй сім'ї облаштуватися. Тобто це природні речі для кожної родини, для кожної людини. І от ми говорили про театральну стезю, а от ви в своєму вступі дуже правильно, пане Миколо, сказали про літературна частина. Вона надзвичайно багата.
Ну, звісно, без тексту театр не існує.
І так, правильно. І от, скажімо, журнал «Літаври» виходив, це в Австрія. І головний редактор цього журналу Юрій Клен, це видатна постать. До речі, Юрій Клен помер там, в Німеччині, могила його в Авсбурзі, 47-го року. До речі, в жовтневі дні це сталося. І висвітлюючи оцю тему про життя нашої еміграції в Західній Європі, треба говорити про те, що це і частина українського некрополя. Бо ми згадали щойно могилу Юрія Клена, а, скажімо, Аркадій Любченко, письменник відомий, теж помер 45-го року, і вже могила його там. Або, скажімо, сестра Лесі Українки Ольга Косач-Кривенюк. Це ж незвичайна постать, зірка її псевдонім, вона перекладач дуже знаний. Але навіть як би вона не переклала там нічого і зробила лише хронологію життя і творчості Лесі Українки, бо сестра Лесі Українки Ольга – це та людина, яка зберегла для нас біографію Лесі Українки. Вона вивезла її за кордон, і за кордоном пізніше, вже пізніше в Сполучених Штатах Америки, ця біографія, називається вона «Хронологія життя і творчості Лесі Українки», була видана. Завдяки цим людям, завдяки цій еміграції, до чого ми ведемо, ми можемо і сьогодні ступати в сліди таких видатних людей, як Леся Українка.
Дивовижно, вони змогли це консервувати, перебуваючи за межами України.
Так, так.
І зробити це для України сьогоднішньої. Тобто це була така машина часу, машина по збереженню наших культурних цінностей. А наскільки вони були розрізнені чи навпаки вони були згуртовані? Які мистецькі угрупування були найбільшими тоді серед українців за кордоном?
Скажімо, існував мистецький український рух, який було створено в грудні 45-го року, і найвідоміші письменники – це Улас Самчук, Юрій Шевельов-Шерех, Тодось Осьмачка, Іван Багряний, Ігор Костецький створили це об'єднання.
Мур.
Ну, це імена, це такі імена і твори їхні. Були засновані видавництва. Це об'єднання існувало до 49-го року.
Коли вже почали виїжджати переважна більшість до Канади і до Сполучених Штатів Америки, до Австралії, зрозуміла річ, що і ресурс літературний в Німеччині він уже значною мірою був вичерпаний, і нові об'єднання постали вже там, за океаном. Але ці роки, не втікаймо від них ще спочатку, вони були надзвичайно насиченими, дуже. Це дискусії відбувалися, обговорення книжок, літературні вечори. І це теж потрібно було. По-перше, це потрібно було для збереження нашого слова, це потрібно було самим письменникам для реалізації себе. А по-друге, це потрібно було читачеві. Пам'ятаємо, електронної пошти цифри тоді не існувало. Тобто книжка, слово друковане мало величезне значення. Книжку наші люди там купували. І пізніше в діаспорі. Отака маленька деталь. Я коли був в архівах Українського вільного університету, а це ще одна з інституцій, створених за кордоном нашими людьми, то зайшовши в архів, побачив сотні назв різних видань. І з-поміж них невеличкий, показчик бібліографічний. Тобто книжка, навіть не книжка, а книжечка, не показчик, а показчичок, скажімо так. І навіть бібліографічні показчики створювали наші люди там. Бо якщо будемо говорити так, як воно було, прозовий твір там, з історичної прози, поезію можна було поширити, продати, скажімо, видавець міг би приступати, заробити, приступати до наступного видання. Але хто придбає бібліографічне видання? Тобто, що рухало нашими людьми? Любов до батьківщини, любов до рідного слова. Ось що важливо було.
Тобто була вища мета.
Правильно, правильно. От дух оцей і підтвердження цього духу, цього бажання і прагнення йти назустріч своєму слову, назустріч культури, і є те, що створили українці там. Бо є видання, пане Миколо, які проіснували, в еміграції по 50 років, приміром, як це журнал. І 50 років без, увага, жодної допомоги державної. Журнал цей виходив в Канаді, але його коріння так само в Європі. Бо в Австрії не виходило, вибачте, а існувало видавництво з цією назвою «Нові дні». І потім ті, хто був причетний до існування цього видавництва, вони переїхали до Канади і там заснували вже журнал. Ну,
Пане Сергію, я дуже перепрошую, просто я не можу, мене переповнюють ці емоції. Я уявляю собі повоєнну Європу, руїну страшну, коли людина мусить виживати, коли вона має дбати про свій хліб насущний, і замість цього людина створює культурне тло. Я собі можу лише уявити, наскільки це було важко їм робити тоді. Але чи ставили вони на меті якісь глобальні такі цілі на кшталт вписати українську сторінку в загальносвітовий контекст.
Безперечно. Безперечно. Я думаю, що особливо це знаковим, важливим стало для них, коли вони рік-два перебули вже в еміграції. Це були дуже непрості роки. І коли вони розуміли, що важливо подавати інформацію про себе, свій голос світові. І коли, скажімо, існувала капела бандуристів під орудою Григорія Китастого, або хор Нестора Городовенка «Україна», то вони знали, що який це рівень нашого виконавського мистецтва, і намагались завжди запросити чужоземців на ці концерти.
Городовенка, так.
І пам'ятаємо, що це ще була американська зона, і французька зона, і британська зона щодо тодішнього розподілу Західної Європи. І вони завжди мали гостей. І гості ці були, зачудовані нашою культурою. А це ще одне з видань. Воно називається «Арка». Головний редактор цього журналу Юрій Шерех Шевельов. А малював обкладинку оцю Яків Гніздовський.
Шерех, так.
Ну,
Які імена.
які імена? Як приємно, що ви одразу це розумієте. Бо Нью-Йоркський, скажімо, український музей, де значна частина, чому я про нього заговорив, колекції Якова Гніздовського, теж збагачений цими іменами, працями їхніми. Так от це ті люди, які в Німеччині творили оце українське мистецтво. Українське і, скажімо, і це були і капела бандуристів, яка започатковувала в Німеччині, але вона потім перебралася і в Сполучені Штати Америки. Вона виконувала цю місію зріднення, наближення до рідного слова наших людей десятиліттями. І вона існувала в Детройті, і я думаю, що 50 років не менше існувала капела бандуристів. Вона, власне, існує досі ще.
Так.
Тобто УВАН так само існує досі в Сполучених Штатах Америки. До чого це ми все? Про те, що те, що було створено у перші післявоєнні роки нашими іммігрантами, воно знайшло своє продовження там уже за океаном. Тобто багато з цих інституцій, які сьогодні наукових, освітніх, культурно-мистецьких, які існують в різних країнах світу, вони були започатковані в Німеччині, тобто в той період, про який ми з вами зараз і говоримо.
Пане Сергію, до вас, як до митця, ще таке провокативне запитання. Споглядаючи на досвід нашої літературної діаспори і заглядаючи трошечки за обрії майбутнього, Чи важко бути пророком у своїй вітчизні? І чи потрібно для цього їхати далеко від неї за океани?
Ну, <laughs> ви поставили це запитання тому, хто 10 років <laughs> пропрацював за кордоном.
Можливо, що потрібно сучасним митцям, щоб стати справжніми пророками для свого народу і справжніми будівниками своєї культури?
Я думаю, що я, скажімо, повернувся в Україну і вважаю, що зробив дуже правильно. Але водночас я б не став дуже критикувати. Є різні ситуації, розумієте? Я думаю, що важливіше інше. Україну можна любити всюди. От як на своїй землі, особливо зараз, мабуть, це найкраще. Є й інша ситуація. У когось простелився інший шлях. І якщо я знаю, що багато людей, я знаю це, які живуть там, сьогодні молодь дуже допомагають Україні. Не лише своїм родинам. Тобто у кожного своя ситуація, але звичайно, що найкраще буде, коли ми відчуватимемо комфортно на своїй рідній землі. Бо ми тут народилися, і хто б що не казав, а силу насамперед дає своя рідна земля і життя на ній. І я думаю, що ці моменти, мабуть, все-таки те, що я щойно сказав, є важливим і визначальним тут. Бо ми любимо Україну, і це насправді дає і нам сили величезні для того, щоб твердіше стояти на цій землі і щось зробити.
Я вам дуже-дуже дякую за змістовні відповіді, за цікаву розповідь, за той всесвіт, який сьогодні ви відкрили для наших глядачів. Хочу лише нагадати, що з нами був Сергій Козак, відомий у світі і в Україні журналіст, письменник, літературознавець, член Національної спілки письменників України, журналістів України, доктор філософії, знавець творчого спадку української діаспори, літературної діаспори. Говорили ми про те, що зробили українці, українські митці за кордоном і чому це важливо сьогодні для нас. І завершити, можливо, цю зустріч словами, невмирущими словами великого Горація, який колись тисячоліття тому казав, що звісно, існують люди, які виїздять далеко за море, і вони змінюють небо над головою, але не в змозі змінити своєї душі. Нехай в наших душах завше живе любов, любов до рідної землі, до її культури, мови, до мистецтва, і нехай ця любов передається від нас нашим дітям. Це було «Джерело мистецтв» і, сподіваюся, до скорої наступної зустрічі. На все добре.